Вітаю! До вашої уваги основні події минулого тижня у роботі міської влади. У міськвиконкомі двадцять шостого травня відбулося позачергове засідання Марганецької міської ради. Під головуванням міського голови Геннадія Боровика було розглянуто тридцять три проекти рішень. Майже на кожній сесії депутати Марганецької міської ради ухвалюють рішення на підтримку наших військових. Також цього дня було підтримано рішення про надання фінансової підтримки військовим частинам Сил оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У ході засідання усі рішення прийнято більшістю голосів. двадцять сьомого травня гуманітарна місія «Проліска» забезпечила необхідними будівельними матеріалами та непродовольчою гуманітарною допомогою мешканців прибережної території, житло яких постраждало від ворожих прильотів. «Проліска» завжди поряд. Дякуємо організації за турботу та увагу до мешканців Марганецької громади. У травні завершилися обласні змагання фестиваль Дніпропетровської області з футболу серед команд дві тисячі чотирнадцятого року народження, сезон дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. У змаганнях брала участь команда з Марганця «Шахтар» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Гірник». Команда юних футболістів з Марганця нагороджена кубком переможців, грамотами та медалями. Вітаємо з почесною перемогою! тридцятого травня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Марганецької міської ради. На чергу денну було винесено п'ятдесят дев'ять проєктів рішень. У ході засідання більша частина питань стосувалася вирішення долі неповнолітніх та діяльності комунальних служб. Під час засідання усі питання прийнято більшістю голосів. тридцятого травня у міськвиконкомі відбулося перше засідання Ради безбар'єрності, на яке були запрошені представники освіти, медицини, соціальних служб Марганецької громади. Основні питання, які розглядалися – встановлення пандусів в призначених місцях та виготовлення табличок Брайля, які передбачені для людей з вадами зору. Днями в Центральній міській бібліотеці відбулося чергове засідання розмовного клубу «Говоримо українською». Захід підготувала та провела вчитель української мови та літератури ліцею номер три Ірина Арутюнян. Презентація на тему «Вживаємо прийменник правильно» ознайомила присутніх з чистотою та мелодійністю української мови. До вашої уваги офіційний коментар начальника Марганецького управління освіти Олени Дядюри про завершення навчального року.
Цьогоріч в закладах загальносередньої освіти громади закінчує навчання три тисячі сімсот сорок шість учнів, а сто вісімдесят сім випускників зареєструвалися для проходження національного мультипредметного тесту. двадцять вісім випускників отримують свідоцтва з відзнакою про повну загальну середню освіту та тридцять три матимуть свідоцтва з відзнакою про базову середню освіту.
У період з двадцять шостого по тридцяте травня марганчани отримали від американської організації «Джем» у співпраці з Говард Баффет вісім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири пляшки питної бутильованої води. Дякуємо за підтримку.
першого червня дітей Марганецької громади привітали з завершенням навчального року та початком літа. Діти отримали від міського голови Геннадія Боровика солодкі подарунки. Навіть під ворожими обстрілами діти прифронтової громади повинні мати свято дитинства. А на цьому в мене всі новини. Дякую вам за увагу і бережіть себе.